Якщо ви хочете, щоб ваша ділянка восени виглядала яскраво, святково і викликала захоплення, посадіть бересклет. Цей невисокий листопадний чагарник з ажурною кроною влітку здається непримітним, але восени перетворюється. Його зелене листя стає вогненно-червоною з кораловим відтінком, а на гілках з'являються червоні плоди-коробочки. Їх часто використовують в дизайні для створення композицій із сухоцвітів. У сонячний день, коли світло відбивається від листя, кущ ніби оточений рубіновою короною. Це видовище заворожує і протистоїть похмурому осінньому пейзажу. Бересклет дарує радість і продовжує відчуття літа. Цей чагарник невибагливий, морозостійкий і майже не вимагає догляду. З нього виходять чудові живоплоти, особливо якщо висадити його уздовж доріжки до будинку. Сьогодні я розповім, як правильно посадити і виростити бересклет. Бересклет – багаторічний чагарник з сімейства Бересклетове, яке включає більше двохсот видів дерев і чагарників. У природі він росте в Азії, Центральній і Південній Америці, Австралії. В Україні зустрічається кілька видів, особливо поширений бересклет крилатий. Бересклет крилатий – самий морозостійкий, витримує до мінус тридцяти восьми градусів і невибагливий. Він майже не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Цей кущ має щільну округлу крону. Його особливість – коркові нарости на гілках, схожі на крила, через які він і отримав свою назву. Гілки у нього жорсткі, тому взимку їх потрібно очищати від снігу, щоб вони не зламалися. Восени листя і плоди стають вогненно-червоними. Бересклет тіньовий тривалий, але в тіні росте повільніше, а забарвлення листя буде менш яскравою. Важливо пам'ятати, всі частини рослини отруйні, тому працюйте в рукавичках і не дозволяйте дітям чіпати листя і плоди. Хоча бересклет невибагливий, є кілька важливих моментів, які впливають на його зростання. Місце для посадки. Найкраще він росте на сонці, тоді восени листя будуть особливо яскравими. У перші роки захищайте його від холодного вітру. Не садіть у низинах, де застоюється вода. Чи не висаджуйте бересклет поруч з грядками коренеплодів, картопля, морква, буряк, так як його коріння виділяють отруйні речовини. Ґрунт. Бересклет любить легку, родючу землю з нейтральною кислотністю. На важких глинах і кислих ґрунтах він росте погано. Якщо ґрунт кислий, за півтора-два місяці до посадки внесіть доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів. У глинисту землю додайте пісок і компост по два відра на квадратний метр.
Посадка. Бересклет добре приживається навесні, початок травня, і восени, середина вересня. Ями копайте глибиною і діаметром п'ятдесят сантиметрів. Відстань між кущами для одиночної посадки один метр вісімдесят сантиметрів, два метри, для живоплоту вісімдесят сантиметрів, один метр. На дно ями покладіть дренаж, бита цегла або щебінь шаром десять сантиметрів. Заповніть яму сумішшю родючої землі, компосту, піску та листової землі, рівні частини. Додайте дві столові ложки суперфосфату, півтори ложки сульфату калію і третину відра деревної золи. Після посадки ущільнийте землю, добре полийте, дві лійки на кущ, і замульчируйте соломою або тирсою, шар п'ять-шість сантиметрів. Полив. У перші два місяці поливайте двічі на тиждень, по дві лійки на кущ. Потім досить двох рясних поливів на місяць, по шістдесят літрів на кущ. У спеку поливайте частіше, інакше восени листя будуть не такими яскравими. Добриво. За сезон бересклету вистачає трьох підгодівлі. Один – навесні, після сходу снігу, сечовина, дві столові ложки на десять літрів води. Два – на початку липня, гнойова жижа, розведена один до десяти, з додаванням суперфосфату і сульфату калію. Три – в кінці вересня мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі чагарників. Формування. Кущ сам утворює красиву кулясту крону. Вам потрібно лише підрізати гілки, які вибиваються із загальної форми. Кожної весни проводите санітарну обрізку, видаляйте сухі, поламані і старі гілки. Якщо у вас жива огорожа, підрівнюйте кущі, щоб зберегти геометричну форму. Підготовка до зими. У перший рік замульчируйте пристовбурні кола листям три сантиметри і укрийте ялиновим гіллям. У наступні три-чотири роки достатньо листя. Дорослі кущі можна не вкривати. Бересклет – прекрасний вибір для прикраси саду. Він невибагливий, красивий восени і відмінно виглядає в живоплоті. Спробуйте посадити його, і ваша ділянка перетвориться.